Готуємо млинці з сиром, запечені в духовці в вершковому маслі. Напікаємо тоненьких млинчиків, ось таких гарних рум'яних. Будемо робити сирну начинку. До сиру додаємо щіпочка солі, цукор, кокосову стружку, ванілін за вподобанням, перемішуємо, і ось наша начинка готова. Млинці трішки охолонули, накладаємо столову ложку сирної начинки, скручуємо. Форму змащуємо вершковим маслом, викладаємо млинці. Духовку вже розігріваємо на 180 градусів. Зверху теж викладаємо вершкове масло, посипаємо цукром за бажанням і відправляємо їх в духовку на 20 хвилинок. Дістаємо і смакуємо. Смакують і так, і зі сметанкою. Всім смачного!
Да, Оля.